Я, Колоша Поліна, студентка першого курсу групи М Бердичівського педагогічного фахового коледжу, відділення «Музичне мистецтво», викладач Дмитро Казимирович Сушко. Тема моєї доповіді – вплив творчості гурту «Океан Ельзи» на виховання національної свідомості.
Одним з важливих завдань сьогодення є виховання національної свідомості сучасної молоді. Національна свідомість – це ціннісна система духовних феноменів нації, які, сформувавшись у процесі її історії, відображають основні засади буття нації. Важливою складовою виховання національної свідомості є виховання патріотичних почуттів та патріотичної свідомості. Особливо гостро постало це питання з повномасштабним вторгненням російських військ на територію України. Одним з важливих засобів патріотичного виховання завжди було і є музичне мистецтво, зокрема патріотичні пісні. Завдання патріотичних пісень – надихати, піднімати настрій, зміцнювати віру у краще майбутнє. Воєнне сьогодення України додало до цих завдань підняття бойового духу, породження впевненості у власні сили, зміцнення любові до своєї країни та народу, віра у перемогу. Особливим засобом патріотичного виховання сучасної молоді як частини національної свідомості є вплив творчості українських гуртів. Понад тридцять років одним із найвпливовіших гуртів залишається «Океан Ельзи» – український рок-гурт, який працює у стилі інді-рок, інді-поп, арт-рок. Їхня творчість здобула широку популярність як серед молоді, так і серед старшого покоління. Колектив був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у Львові і швидко став популярним завдяки змістовним текстам їх пісень та неповторному стилю. Склад гурту: Павло Кудімов, Юрій Хусточка, Денис Глінін. Лідером гурту є Святослав Вакарчук, музикант, що відзначається своєю харизмою та патріотизмом, що яскраво позначилося на творчості гурту. Святослав Вакарчук – один із найпрогресивніших митців України. Тексти його пісень охоплюють багато різних та важливих тем. Його пісні змушують задуматись і обдумати те, що відбувається в нашій країні. Головною особливістю творчості гурту «Океан Ельзи» є те, що ці пісні відрізняються глибоким змістом, розмаїттям тем, такі як національна ідентичність та свідомість, любов до рідної країни та боротьби за свободу. До того, як Святослав Вакарчук приєднався до гурту, гурт давав концерти в палацах культури рідного Львова. Та з появою Вакарчука гурт розкрив свій повний потенціал. На думку дослідника Романа Балука, Святослав Вакарчук є одним із авторів концепції творчості, що базується на подіях в житті людей, контрастах і які є джерелом натхнення. З початком війни в Україні різні українські гурти та сольні виконавці стали активно висловлювати свої думки через пісні патріотичного характеру. За останні десять років з'явилося багато патріотичних пісень. У них замилування красою рідного краю, роздуми про майбутнє країни, про силу та мужність наших захисників і захисниць.
У творчості Океан Ельзи багато патріотичних пісень, які оспівують любов до рідної землі, національну гордість та підтримку армії. Вони часто виконуються на національних святах та пам'ятних датах, нагадуючи молоді про важливість збереження рідної культури та мови. Однією з найпопулярніших та найемоційніших пісень гурту є «Не твоя війна». Вона передає біль втрати та випробування, з якими зіткнулися українці через війну. У тексті пісні звучить глибока філософія: не буває війни чужої, так чи інакше вона торкається кожного. Меланхолійна мелодія, проникливий вокал Святослава Вакарчука та сильний текст роблять її справжнім гімном тих, хто вірить у мир і справедливість, але змушений боротися за свободу. Ще одна з популярних пісень гурту є «Без бою». Це композиція про боротьбу, силу духу та небажання здаватися навіть у найскладніших ситуаціях. У пісні звучить думка про те, що справжні почуття, мрії, усі важливі речі в житті не можна віддавати без боротьби. Динамічний ритм та потужний приспів роблять її не просто хітом, а джерелом натхнення для багатьох людей. Мить – глибока емоційна пісня Океан Ельзи, що нагадує про швидкоплинність часу та важливість кожної миті в житті. Текст пісні – філософські роздуми про долю, боротьбу і невідворотність змін. Мелодія пісні, поступово наростаючи, передає напругу та драматизм. Мить стала символом внутрішньої сили і нагадуванням про те, що варто цінувати кожен момент. Коли навколо ні душі, ця пісня, наповнена емоціями, стала своєрідним зверненням до всіх, хто переживає втрати, самотність і біль війни. У ній звучить відчуття спустошеності, але водночас і внутрішньої стійкості, адже навіть у темні часи завжди залишається надія. Місто Марії, випущена двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року. Вокальна композиція присвячена місту Маріуполь, що стало символом героїчного опору під час повномасштабного вторгнення російського війська в Україну. Пісня сповнена болем і скорботою за зруйнованим містом, що до війни чарувало красою. Текст пісні сповнений надії на повернення Маріуполя, адже місто належить не ворогу, а людям, які в ньому жили і боролися за нього. Квіти мінних зон, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. Була представлена слухачеві у День Незалежності України і присвячена українським воїнам. Гурт працював над композицією кілька років, проте саме дві тисячі двадцять другого року її сенс набув особливої актуальності та гостроти. Кошти від прослуховувань музиканти передали на потреби фонду «Повернись живим». Після повномасштабного вторгнення агресора українські музиканти замість інструментів узяли в руки зброю. У перші дні ворожого вторгнення фронтмен гурту Святослав Вакарчук у званні лейтенанта поповнив лави Збройних сил України. Наказу йти на передову від командування у лейтенанта Вакарчука не було. Натомість музикант їздить по всій країні та намагається підтримати бойовий дух військових і цивільних. Географія його подорожей надзвичайно широка. Мабуть, сам Вакарчук є тією людиною, яка відвідала найбільше точок України з початку війни. Його виступи пролунали від умовно спокійного Львова до катастрофічно зруйнованої Охтирки. У дві тисячі двадцять четвертому році у Львові він зустрівся із волонтерами та дав спеціальний концерт для тих, хто зараз допомагає нашим оборонцям. Волонтери від Львова до Одеси, від маленького села до великого міста, по всій країні всі заради однієї мети – Україна тримає оборону, написав співак.
Океан Ельзи – часті гості на передовій. Вони входять до, до когорти тих, хто постійно підтримує військових. Учасників Всеукраїнської платформи підтримки «Друзі Д Ш В». Особливі відносини склалися в учасників гурту з воїнами вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Д Ш В З С У. Для бійців бригади музиканти гурту привезли десять комплектів систем зв'язку Starlink, покликаних покращити зв'язок під час ведення бойових дій. Незадовго до візиту музиканта воїни вісімдесятої бригади взяли участь у важких боях, що точилися кілька діб і завершилися знищенням великої кількості бронетехніки ворога, його понтонної переправи та розгромом цілої мотострілецької бригади російських окупантів. Музичний виступ Святослава Вакарчука став для бійців чудовою нагодою перезавантажитись, подумки побувати вдома і помріяти про щось особисте. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року легендарному українському гурту «Океан Ельзи» виповнилось тридцять років. За час існування колективу музиканти стали відомі не лише в Україні, але й в усьому світі. Вони стали справжнім символом української музики за кордоном. Творчість «Океан Ельзи» за тридцять років існування мала значний вплив на формування національної свідомості сучасної молоді. Їхні пісні стали саундтреками історичних подій України, а їхня громадянська позиція – прикладом для наслідування. За тридцять років існування гурт випустив такі альбоми: «Там, де нас нема», «Я на небі був», «Модель», «Суперсиметрія», «Глорія», «Міра», «Дольче Віта», «Земля», «Без меж». З початку повномасштабного вторгнення гурт випустив два альбоми «Той день», випущений двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, та «Лайтхаус», випущений в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Святослав Вакарчук та гурт активно беруть участь у громадських і волонтерських ініціативах. Під час Революції Гідності вони виступали на Майдані, а з початком повномасштабного вторгнення підтримують українських військових і переселенців. Молодь бачить у них приклад активної громадянської позиції та усвідомлює, що культура – це не розвага, а й потужний засіб впливу на суспільство. Вони допомагають формувати покоління, яке розуміє цінність свободи, мови та культури. Гурт продовжує бути важливим чинником виховання патріотизму та національної свідомості, а їхній внесок у культурний простір України неоціненний. Отже, за ці десятиліття колектив став не просто культовим явищем, а справжнім символом української ідентичності. Творчість гурту має значний вплив на виховання національної свідомості молодого покоління. Їхні пісні пронизані глибоким патріотичними, патріотичними мотивами, любов'ю до України, закликами до єдності та боротьби за свободу. Океан Ельзи відіграє важливу роль у формуванні громадянської позиції молоді. Їхня музика спонукає до переосмислення історії, мови та культури, мотивує до активної участі в суспільному житті та підтримки національних цінностей. Гурт постійно підтримує благодійні ініціативи, виступає на соціально важливих заходах та залишається моральним авторитетом для мільйонів. Таким чином, музика Океану Ельзи є не лише культурним феноменом, а й потужним інструментом виховання національної свідомості сучасної молоді. Їхня творчість надихає, об'єднує та продовжує формувати українське суспільство.